Привіт, діти! Мене звати Тетянка. Скажіть мені, чи ви любите фрукти? Так, звісно, і я дуже їх полюбляю і зібрала для вас дуже багато різних фруктів, але їх треба полічити. Ну що ж, ви мені допоможете? Будьте уважними, починаємо. Подивіться уважно і порахуйте, скільки тут груш. Давайте порахуємо разом. 1, 2, 3, 4, 5. Усього 5 груш. Правильно, молодці. Подивіться уважно і порахуйте, скільки тут полуниць. Давайте порахуємо разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Усього 8 полуниць. Правильно. Подивіться уважно і порахуйте, скільки тут апельсинів. Давайте порахуємо разом. 1, 2. Усього 2 апельсина. Правильно. Подивіться уважно і порахуйте, скільки тут слив. Давайте порахуємо разом. 1, 2, 3, 4. Усього 4 сливи. Молодці! Подивіться уважно і порахуйте, скільки тут лимонів. Давайте порахуємо разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Усього 6 лимонів. Правильно, молодці! Ви такі уважні і так гарно вмієте рахувати. Мені так сподобалося з вами грати. Але з вами ще хоче пограти моя мавпочка Кікі. Вона хоче пограти у схованки. В неї є смачний банан, і вона буде його ховати за геометричні фігури. Будьте уважними і скажіть, за якою фігурою Кікі сховала банан. Ну що ж, починаємо.
Ви такі молодці, нам так сподобалося з вами грати. Ви гарно вмієте рахувати і дуже уважні. Ну а нам з Кікі вже час, тож до наступної зустрічі!